Бачимо, ми налаштовуємо модуль нової пошти, ми додаємо першу ключ API, у нас буде фізик. Також ми можемо зробити автоматизацію. А що таке автоматизація? Наприклад, якщо замовлення прибуло в відділення, бачите, прибув відділення, то ми можемо поставити статус у відділення, тобто замовлення автоматично перенесеться. Далі ми можемо також додати, якщо, наприклад, відправлення отримано, то ми можемо навіть перенести в статус завершений, тому що цей статус означає, що тут немає грошей назад, тому ми можемо поставити в завершений. Наприклад, ще один момент, ми можемо поставити одержано і створення ЄН зворотні доставки, або там відправлення отримано, грошовий переказ видано одержувачу, то ми можемо вже ставити інші статуси, гроші отримані або завершений, також ставити виключення і так далі. Тобто, звичайно, кожний по-своєму робить, хтось отримує гроші там на розрахунковий рахунок, потім перевіряє ТТНки ще раз, а хтось відразу їх перекидує, тобто це вже все за вами. Як автоматизувати статуси, особливо там, коли вони в кінцевій стадії, тобто вже коли гроші забирають або коли замовлення забирають.